Чого не стріляла? О, ні. Всім привіт! Це я, Чмолік, а це гра alisa, режисерська версія. Ігра на українській. Ця гра має бути дуже інтересна. Вона має бути в... Чекай, трошки тихіше зроблю. О, почекай, почекай, почекай. Вона має бути в стилі Resident Evil 1. Давайте почнемо. Я тут чисто протестив ігру, я сам сюжет ще навіть не зрозумів. Тож давайте пробуємо. Нова ігра. Я скачав українізатор. І ще, я думаю, має звук бути ліпшим. Так, почати ігру з автоприцілом. Давайте так, через те, що, як я знаю, <laughs> як я грав трохи Resident Evil 1, і там доволі був кривий приціл. Автоприціл, думаю, він буде потрібен. Так. Ігра має бути дуже інтересна, як я знаю. О.
Alright, listen up.
Гаразд, слухайте уважно. Сьогодні вночі шпигун вкрав важливі креслення.
Spy stole important blueprints. And he got away.
І втік.
However, we were able to gather information and track him to his last known location.
Однак нам вдалося і простежити його до останнього відомого місця знаходження.
He escaped in a supply.
І він втік на товарному потязі.
We will ride a train on the same tracks, dropping you off at every small group should search the area.
Ми будемо їхати потягом з маршрутом та виснажимо, ага, велика група, щоб обшукати місцевість.
Find him and make sure those blueprints don't fall into enemy hands.
Знайдіть його та переконайтеся, що не потрапить до руки ворога.
Got it?
Зрозуміло? Окей, ми будемо грати за цю дівчину, як я розумію. Ну, я думаю, це alisa сама.
Alisa, the next stop.
alisa, наступна зупинка твоя. Так, ігра вийшла недавно, грубо кажучи, все на все, нібито 4 роки тому, у 2021-му. Ага, а це наш напарник, можливо? Так. Ну все, ми дивимось. Ну, нормально виглядає поки що. Сюжет теж понятний. Тільки... Ага, все, от ми їдемо. Ой. Так. Окей, ми приїхали. Управління тут інтересне. А, мишка тут не використовується. Продовжити. Так, давайте трохи розгляну інвентар мій. Що я взагалі можу зробити, мені інтересно. Ага. Пробіл це є... Хтось такий? Пробіл це у нас інвентар.
Ігра трохи не до кінця перекладена, як я знаю. Бо типу тут речі, а в мене чомусь тут items, stats. Ну окей. Що в мене з речей є? Фото, сигнальний спалах і повернутись. Я думаю, повернутися це не річ. Окей. Ця ігра буде шутер. Ну, це логічно, по суті, Resident Evil має бути. Навіть графіка така, як Resident Evil. Так, як стріляти? Ага, поняв, пробіл і Ctrl. Так, є кущі, давайте розглянемо, поки наш напарник щось робить. Якісь дикі кущі. О, так, це рука? Та рука. Угу. Це не справжня рука, а дерев'яний протез. Хтось кинув свій протез в кущі? Дивні люди. В цьому з тобою згоден. І, як я розумію, там ще було фото, яке бачив, і це, походу, той самий шпигун, який вкрав документи. Так, вон наш напарник. Каже щось. Як взаємодіяти? Ні, Escape точно ні.
Find something?
А от, Ctrl.
What is it?
Щось знайшов? Що це?
Prints.
Свіжі сліди.
Someone must have
Хтось, напевно, прийшов тут недавно.
go. Let's check those houses.
Перевіримо ці будинки далі по дорозі.
See if we can find more tracks.
Спробуємо знайти ще щось. Нема, як я розумію. Тільки знаєте, що я такі ігри не люблю? Камера. Я знаю, що камера буде моїм головним ворогом в цій грі. Ну, не люблю я таку камеру, не навчений для того, щоб грати з такою камерою. Я знаєте, я ніколи не проходив ніяку частину, просто грав деякі. Окей, давайте. Так, сюди, як я розумію, я бачу якесь містечко. Наш напарник з нами бігає. І от ми прийшли. Так, взаємодіяти на Ctrl.
Let's check these houses.
Перевіримо ці будиночки.
See if there is someone in
Подивимося, чи живе тут хтось. Давай. Давай цей от. Так, стукаємо. Немає відповіді. Тут. Дуже управління дивне. Воно тут танкове. Якщо ви розумієте, що означає управління танкове, я думаю, ви зрозумієте, яке воно незручне. І немає відповіді. Так, ну я думаю, в церкві точно не буде відповіді. А, тут ще якась була хатинка. Давайте подивимося. Так, давай. Ей. А, вже буде, напевно, відповідь. Так, хтось відкриває, походу. Якийсь вуйко.
Oh, hello there.
О, доброго дня.
You guys.
Що привело вас в ті місця?
Sorry for bothering you, sir.
Вибачте, що турбую, сер.
We are looking for a man.
Шукаємо чоловіка.
He might have left these parts.
Можливо, він був тут.
Have you seen a person?
Ви бачили цю людину? Ми то фотики розумію покажемо.
Ah, yes, yes.
О, так, так.
Very kind fella.
Дуже приємний молодий чоловік.
Stopped here for a cup of tea and headed for the forest behind my house.
Він зупиняється тут на чашку чаю. Він так давно, ага, в ліс з моїм будинком.
You say he came in from Can we take a quick look around?
Тобто він зайшов недавно. Ну, чи можемо ми швидко глянути будинок?
Won't take long.
Це не займе багато часу.
Of course, of course.
Звичайно, звичайно, проходьте.
Окей. Так.
So,
Ой. Так, ви єдиний, хто живе тут в окрузі? Ага, він єдиний.
where are all your neighbors?
Де всі ваші сусіди? Так, давайте ви.
Everyone went to work in the big cities, since factory work was in high demand and granted more work stability.
Всі поїхали на заробітки у великі міста, тому що на роботі на заводах більш стабільна та краще оплачується.
What about you?
А ви чому залишилися?
Oh, I'm already too old.
Ви шукаєте одяг і пару свічок. О, занадто старий для цього. Тепер велике зображення жінок.
The church is abandoned.
Молода блондинка. Навіть це. А.
Yes, exactly.
Коротше, не встигай.
The doors have been shut tight for quite a while now.
Так, сам так. Двері вже досить довгий час були щільно закриті.
So, do during the journée?
Так що ви робите протягом дня? Довго через тиждень після ім'я Ельза.
Oh, there's some reading, a bit of writing, or sometimes I go for a walk outside.
На прогулянку, бо іноді. Що?
D'accord. I leave you to it then.
Ага.
Thank you for your time.
Тоді я залишу вас. Дякую за Треба йти.
We'll be on our way.
Окей. Так, ліжко, на якому він спить. Так, напарник, я вже йду до тебе. Тому що ти нічого без мене не можеш, як я поняв, зробити. Так, як я розумію, ми йдемо в ліс через те, що нам, як нам казав той вуйко, він ото от, бачу того мужика. Тут. Ну, і ще, як він сказав, в цьому місті більш ніхто крім нього не живе. Всі інші поїхали в великі міста, щоб на заробітки по типу. А він єдиний, хто не поїхав, через те, що вже доволі старий. Окей, бігаємо по лісу тепер. Подивимось, що тут у нас буде. Як атакувати, до речі? А, пробіл і контрол. А просто контрол — це взаємодіяти. Окей. Так. Хтось чув, хтось ходить. Давайте біжимо, маємо його догнати. Ще, до речі, поки ми тут біжимо, хотів вам дещо сказати. Мене. <gasps> Да.
Over there.
Там, це він!
Halt!
<gasps> Стояти, стій на місці!
Stop right there.
Let's get
Швидше, затримай його! Погнали! Ото, до речі. Почекайте. Це ж той з мультика Лолакс, головний поганий персонаж, я забув, як його звати. Так, біжимо, біжимо. О, ні!
Jen, what are you doing?
Жан! Що ти робиш?
swallowed my cube.
Я проковтнув зубочистку.
Are you okay?
Ах, з тобою все гаразд?
Oh, Alice.
Вперед, Alisa, не дай йому втекти.
Here, use the alarm.
О, добре, от сигнальна тривога.
Don't worry.
<laughs> Не хвилюйся, я його спіймаю. Він зубочисткою подавився. Боже. Бачите, не можна носити що-небудь в роті і після з цим бігати ще й. Ото зараз як він подавить зубочисткою. Також я хотів сказати, до речі. Поки ми бігаємо за цим от з Лолаксу.
Коротше, вот, поки ми з ним бігаємо, я хотів би сказати, має скоро намічатися дуже круте відео, де воно нам доволі сильно сподобається. Не буду казати, що за відео, а воно трохи буде відділятися, це не буде про ігру, це буде про фільм. Коротше, побачите. Так, катсцена знову якась. Він впав в якусь яму. Ну, давай стрибай. І що тут буде?
Where did he go?
Куди він подівся? Так. А, до речі, забуду сказати. Ця гра дуже тяжка.
What's going on?
Що відбувається? Ой-ой.
What kind of monsters?
Якого біса, монстри? Куда бігти? Hold I am, but weapon, where do you have... Не переклав, не переклав, це погано. Ага. Якщо ця штука сіра, це означає, що, типу, не попав нам. Не, я в них не попадаю. А якщо воно оранжеве, то означає, що попадаю. Ну добре. Так. Бей, бей, бей. Ні, що мені робити? Я що, зараз тільки почну, одразу програю? Біжимо. Я виживу, я просто так не дамся. Так? Ага, як то. Tab це у нас змінити зброю. Та. Стріляй! Чо не стріляла? О, ні. Що? Нема Аліси. Нас забрало під землю. Я що, програв? А, ні. Це так мало бути, походу. Ігра від Casper Cruise. Музика від Арасі. І все. Грубо кажучи, цього дві людини зробило. Окей. Так, ми прокинулись. Це ми. Що ми спимо? Що сталося? А?
Where am I?
Де я?
What is this?
Що це?
I need to get out of here.
Сукня. Треба вибратись звідси. <laughs> Почекайте, це якесь. А чому ми так ходимо? Це максимально упорито. Так, давайте почитаємо, що пише. Маленький нічний стіл. У ньому є висувна шухлядка. Пістолет і ключик. Тут є пістолет! Краще візьму це з собою. І ключ може стати в нагоді. І якась записка. Я робив тільки те, що мені наказали, але пістолет — це маленький подарунок від мене, ласкаво просимо до нового будинку. Це той гномик мені залишив. Не буду його назвати гномиком. Так, як мені інвентар відкрити, я забув вже. А, от пробіл. Використати ключ, так? Так, Ctrl це використати, пробіл це взаємодіяти. Коротше, це дуже тяжко пояснити.
По типу контрол це має завжди взаємодіяти. Так. Стоп, стоп. Я чую неприємні звуки. Значить, точно щось буде неприємне. О, якась лялька. О, ні. Ой, ой, вибачте, я.
I.
Що вона робить? Та, це лялька. До речі, це як у тому от. Ай-яй-яй. Стріляй! Та я мою. То що вона така невмируща? Капець, вона живуча. Ні-ні, не можеш під час першої. Все. Я програв під час першої ж битви. Тільки я так міг зробити. Кінець гри. Я забув сказати. Ігра дуже тяжка. Прям. І під словом дуже, я маю прям максимальне значення цього слова. Так що не факт, що і пройду. Тому що я ще той казував. Ну, давайте. Так, все. Ну, радий, що. І ще, як я знаю, тут трохи збереження дуже дивні. Якщо я зараз вам покажу, які. Як тільки ми до того дойдемо до тої локації. Тому що там є віддільна локація для збережень. Так, речі, ключик, використовуємо. Відкрито. І заходимо. От ця от лялька. Скіпаємо. Є! Окей. І якась лялечка лежить ще одна. Одне з тих монстрів виглядає не дуже. Окей, почекай, шестерні. Та, 4 шестерні, як я розумію, це валюта буде тут. Така. Давайте вийдемо в коридор. Напевно. Ну, почекайте. О, музика з того от Resident Evil. Я цю музику пам'ятаю. Дуже добре пам'ятаю. Ой, ой, лялька, лялька. Ой, патронів мені не хватить, патронів мені не хватить, біжимо сюди. Так, як. Так, просто нажимаємо R. Все, є. Далі шестерні. Як я розумію, це валюта наша. І. Так. Ідемо, якась кімнатка.
Хай чмо. Ні, чмо, не стріляй в мене.
Who are you?
Хто ти? Що за місце?
Мене звати Пола, це ляльковий будинок.
The dollhouse?
Ляльковий дім?
No, really?
Ні, справді, що тут відбувається?
And why am I wearing
І чому я одягну цю сукню?
Так, ну, короче, чмо, я тобі не поможу.
Can't help you with that.
Короче, чмо, якщо принесеш мені кілька, як це? Як їх зможу обміняти на якусь гіперпотужну зброю?
Hey, hey, don't fool me, puppet.
Не намагайся мене.
Шестерні або нічого.
Він сказав, що типу, добре, не намагайся мене обдурити, лялько. Так, я бачу, тут щось на столі лише стоїть. Так, Пол. Привіт, Пол. Як розумію, це буде у нас магазинчик такий. Так, скелетик. Давайте подивимося. Дріб якийсь. Так, тут є. Що це таке?
О, це Шарлотта. Вона збереже твої речі.
Your possessions.
Подивись всередину.
Take a look inside.
Угу. Як розумію, Пол це такий вже, він дуже довго тут сидить. Так, навіть піде за всі мої речі. А. Oh my god. Я таки не буду своїм показувати каналі. Так. Control. Окей, інтересно поки що виглядає. Дайте подивимося магазин. Чекай. Оп. <laughs> О, він не боїться. Це прикольно. Так, що скажеш?
Хай, чмо.
О, слухайте, я, здається, знаю, чому він мене так називає. Він мене так називає, чи те, що це моє скорочене ім'я, по типу Чмолік. І це моє скорочене ім'я. Так, сукні, речі. Давай подивимось, що є тут. Зброя. Катана 12 і якась мушкетон.
Not enough two spills.
Не. Ага. Добре, давай сукні подивимося. А, це наше те, що було. Речі. Це патрончики, як я розумію.
Thank you.
Все, я зберігся. Та, тут таке збереження. Втратив одну шестерню. Окей. На цьому, напевно, буду закінчувати це відео. Не було прям багато чогось інтересного. А гра мені сподобалась поки що. Ну, скажете, як вам звук в ігрі і сам мій звук. Через те, що я дуже довго настроїв мікрофон. А якщо вам сподобалось, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Чмолік. Всім па-па!